Пане Олександре, я вас вітаю, я рада вас бачити. Я дуже рада, що ми повернулися до інтерв'ю з вами та з компанією «ЕкоКомфорт Груп». І наразі виникає таке питання, яким став підсумок 2022 року для компанії «ЕкоКомфорт Груп»?
Доброго дня, мені дуже приємно, що ви нас пам'ятаєте. У нас є такий гарний досвід взаємного спілкування, і для нас, по-перше за все, треба було вистояти, бо ми не рахували, що ми там віддаємо, що ми вкладаємо, але березень місяць 2022 року був дуже складний. І якщо нам казали, дайте нам цеглу, то ми давали цеглу, якщо казали нам, дайте нам блоки, то ми давали блоки. Потім ми не дорахувались утеплювач, а він потім знайшовся десь у підвалах, бо там люди ховались і мерзли, вони його брали для того, щоб не змерзнути. Ну і взагалі, звісно, ми ж не можемо їм пред'явити якісь там претензії, бо вони виживали як могли. Ну і взагалі, звісно, це для компанії була дуже так, дуже складна була ситуація, бо ми не рахували кошти, ми спасалися як хто може. Ну і в цілому ми вистояли, і зараз дякувати нашому ЗСУ, ми бачимо, що перемога за нами, і це вже навіть рахунок йде сугубо математичний, да? Бо якщо порівняти росіян з їх валовим продуктом і увесь світ, який нам зараз допомагає, то можна казати, що ми вистояли. Да, на жаль, гинуть люди, але це вже здійснилося. Війна прийшла в наш дім, і ми людське життя, ми їх втрачаємо, на жаль. Це дуже саме погане, що ми втрачаємо життя. А що стосовно відбудов, то я вважаю, в нас дуже такі великі перспективи, бо якщо в нас дійсно будуть інвестувати ті кошти, які нам обіцяють, то ми будемо розвинуватися більше, більше, більше.
Угу. Скажіть, будь ласка, пане Олександре, взагалі, що зараз з об'єктами будівництва компанії «ЕкоКомфорт Груп»? В якому стані взагалі будівництво? Яка ситуація у вас на підприємстві?
Ну, стосовно будівництва, у нас зараз така ситуація. По-перше, ми стикнулися з тим, що дуже подорожчали будівельні матеріали. Це по-перше. І взагалі ми стояли б до квітня, ні, до квітня, до травня місяця ми стояли, нічого не робили, бо нічого неможливо було щось робити, ми не знали, що відбувається. Коли завершився березень, то в квітні ми трохи дивилися на те, що відбувається. Десь у травні ми почали робити аналіз, аналізувати наші об'єкти.
Бо якщо в нас там вони не дуже постраждали зовні, то вони постраждали, як я казав вже, на кшталт будівельних матеріалів, бо нам повинно було щось комусь давати і теробороні, і ЗСУ в цілому, так, і люди, я кажу, брали щось, бо їм треба було себе теж рятувати. І ми почали робити аналіз. Після того, як ми почали робити аналіз, ми вирішили, що треба подовжити будувати. І перш за все ми вирішили будувати, добудовувати точніше, і ЖК Єліцький. Це перша секція, вона вже була у нас майже готова, навіть були вже вікна зроблені. І в нас є вже коробка, вона вже зроблена була, і залишались тільки мережі підключити до мереж і внутрішнє оздоблення. Після цього в нас ще є такі об'єкти, які ми вирішили подовжити його будування, готові доводити його до стану здачі. Це Європейський двір, друга секція. Там теж все було майже готове. Залишилось робити там фасад, внутрішнє оздоблення, прибудівельну територію, мережі, в тому числі. Трохи складніше у нас була ситуація з ЖК «Комфортний». ЖК «Комфортний» ми вирішили об'єднати дві секції, і оскільки у нас було в першій секції більш проданих квартир, то ми об'єднали першу і другу секції. Це ми вирішили десь в червні місяці і почали, ми це довели до відома наших клієнтів і почали збір коштів. Взагалі вийшло так, що в нас подорожчали дуже будівельні матеріали. Тобто нам потрібно було ще докупити ті будівельні матеріали, які ми втратили, і ті, яких нам ще не вистачало. Взагалі, то вийшла така ситуація, що будівельні матеріали, вони подорожчали деякі там на 50, 60, 70%, а деякі ще і на 120%. В цілому це подорожчання, воно стосується не тільки будівельних матеріалів, воно стосується взагалі всього по країні, бо і Це подорожчало і паливо, і подорожчала електрика. Ну, вона, може, і подорожчала в грошах, але вона подорожчала в тому сенсі, що її стало менше, бо бомбардування, відключення і все таке, всі це розуміють. І навіть я слухав недавно, бачив інтерв'ю одного нашого фермера, він каже, що раніше він брав добрива по 8-9 тисяч, йому привозили доставкою до міста в Україну, а зараз по Україні він теж саме добриво мусить купляти десь там по 55-60 тисяч за тонну. І взагалі, ну, це дуже складно. І ми знаходимося, як будівельники, ми знаходимося в тій же ситуації. На жаль, ми стикнулися з тим, що не всі наші клієнти розуміють, що відбувається, бо дехто вимагає відбудови, ви там обіцяли там відбудувати. Да, ми обіцяли, ми хотіли відбудувати десь там, завершити будівництво Єльського і Європейського, здати ці будівлі в 2022 році, але є певні об'єктивні обставини, які нас вимушують ці терміни трохи відкладати. Це і відключення, і постачання матеріалів, і все інше.
Дивіться, ви зараз заговорили про Єлецький, і тут зараз виникає питання. Деякі громадські активісти розповсюджують інформацію, що інвестори почали забирати вкладені кошти назад в судовому порядку. Чи така інформація є дійсною? Взагалі, як ви можете прокоментувати такий хайп або, я не знаю, як це назвати, який зараз розповсюджується в соціальних мережах і має певний такий резонанс?
Ви знаєте, ми зараз в такому складному світі живемо, я такого раніше не бачив, але заради хайпу люди навіть хочуть робити все, що завгодно. Зараз дуже легко на хайпі піднятися і сказати, що от там є така проблема, я цю проблему знаю. Бо зараз всі дуже насторожені, бо зараз всі дуже перелякані. Кожної хвилини ми чекаємо якісь там повітряні тривоги. І зараз дуже легко, коли всі напружені, дуже легко здіймати якийсь хайп. Я вважаю, це взагалі не дуже розумним, бо, ну, я не знаю, я вважаю, що розумна людина не буде цього робити. У нас дійсно є одна клієнтка, яка зверталась до мене, вона ще влітку просила мене повернути, будь ласка, поверніть мені кошти. Я кажу, що взагалі в зв'язку з воєнним станом ми не можемо зараз вам повернути кошти. Військовий стан зобов'язує нас не відмовлятися від своїх обов'язків але відтермінувати їх на кінець військового стану. Тобто ми не відмовляємося від виконання своїх обов'язків, ми будемо будувати, але і ми не можемо зараз розрахувати ні постачання будматеріалів, ні постачання електроенергії, ні не можемо знайти навіть тих фахівців, з якими ми домовлялися раніше робити якісь будівельні роботи. І тому ми маємо право взагалі нічого не будувати до кінця військового стану. Також це і стосується і наших клієнтів, які можуть не сплачувати кошти в цей час, поки не завершиться воєнний стан. Але ми провели такі підсумки, ми опитували наших клієнтів, і всі погодились з тим, що вони будуть доплачувати, виплачувати свої поточні виплати і ще будуть сплачувати додаткові виплати, які, на жаль, виникли в нас в зв'язку з воєнним станом, з воєнними обставинами взагалі.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, а які взагалі об'єкти зараз добудовує компанія «ЕкоКомфорт Груп» та чи планує взагалі нові проєкти на теренах Чернігова або області, наприклад?
Перш за все, я хочу додати, що в нас є два об'єкти, по котрим ми кошти повернули. Це було так дійсно. Це стосовно К8 на перехресті Київській вулиці і Гончій, і об'єкт 4 вежі біля Градецької. Там були вже зроблені проекти, вони такі дуже складні і амбіційні проекти, і вони не дешеві, я вам скажу. Там були вже проведені підготовчі земельні роботи, вже вкуплені були підстанції, але коли ми врахували військовий стан і врахували стан людей в цій ситуації, ми вирішили, що по цим двом об'єктам ми краще повернемо кошти, бо їх будівництво буде ще дуже довгим. І ми, не звертаючи увагу на те, що в нас були вже певні інвестиції, ну, великі інвестиції, я зараз не можу виразити так точно дати цифру, але там були вже доволі такі великі інвестиції, ми все ж таки повернули кошти. І це було не просто, це було складно, і навіть не всі люди хотіли гроші ці повертати, бо багато хто вірить в те, що буде все добре. Ну і ми взагалі самі Впевнені в тому, що все буде добре. І взагалі компанія нікуди не діється, вона залишається в Чернігові. Да, є якісь певні обставини, що ми трохи щось від чогось відмовляємось, щось поки що стоїть на паузі, деякі об'єкти, але ми працюємо. Наприклад, в нас зараз є такий важкий об'єкт, це Capital Tower біля Макдональдсу. Туди вже було інвестовано більш 20 мільйонів гривень, і взагалі люди цього не бачать, їм здається, що якщо нема будинку, то нічого не робилося. Все робилось, бо робляться і мережі, і самі проекти дорогі, і якісь підготовчі роботи, їх взагалі ми не можемо побачити. Але все ж таки вони є, ті роботи, і були інвестиції, і зараз поки що цей об'єкт, він поки що висить, і, мабуть, до кінця буде залишатись до кінця воєнного стану. І це не є противоріччям законодавства України. Тобто, ну, ми зараз всі в таких обставинах. Тут нікуди не подінешся.
Взагалі, якщо розмовляти про ринок нерухомості, так, ви в цьому питанні такий дуже поважний експерт.
Так.
Скільки взагалі зараз може коштувати квартира в новобудові і як ціна відрізняється до тієї ціни, яка була 24 лютого, наприклад?
Мені дуже приємно, що ви мене вважаєте таким фахівцем, але я знаю людей, які більше розуміються на нерухомості, ніж я. Ну, а стосовно міста Чернігова, я можу сказати, що взагалі по вторинному ринку ціни впали десь на 30-40%. Це по вторинному ринку. <clears throat> І це стосовно, перш за все, такого економ-ринку. Чи такий середній, чи економ. Що стосовно такого ВІП-ринку, то там ціни не впали, якщо там вони, то, що коштувало там десь там $1000 за квадратний метр чи 1200, то так десь воно і залишилось. Бо взагалі є такі приклади, коли купляють, чи люди кажуть, що готові там купити там якісь квартири так гарно, в гарному стані, з гарним ремонтом, за такі гроші, але це тільки стосується центральної частини міста. Чуть тільки там десь в край там 250 або там 100 метрів, то вже все, то вже там вже ціна може різко бути змінена, може різко змінитись. Тому тут треба бути таким, трошечки таким обережним. Хочу додати, що стосовно ринку оренди, в нас ринок оренди дуже впав, і навіть десь, може, в три рази десь ціни стали нижчі. Але є такі дорогі об'єкти, які теж знаходяться десь у центральній частині міста і в гарному стані, то вони там коштують теж так. Ну, не дуже, ну, може десь там, скажімо так, 20-30% втратили, ну, найбільше.
20-30% зараз невелика втрата.
Що так, це невелика втрата, бо якщо квартира коштувала раніше там 15-16 тисяч в оренду, то зараз її здають до десь там 10-12. Ну, є такі приклади. Я перш за все беру на увагу, звертаю на увагу на ті об'єкти, які є реальні. Тобто я, хоч я знаходжусь зараз не в Чернігові, але я весь час звертаю увагу і знаходжусь у курсі всіх справ. Стосовно первинного ринку, то первинний ринок, він зараз опинився в таких складних умовах. Бо, як я вже казав, зросли ціни, і це і логістика, і будівельні матеріали, і навіть зросли і зарплати, і дійсно і послуги, це все подорожчало. Ми зараз так стикнулися з тим, що нам потрібно і по першій секції Єльцькій, і по другій секції Європейського двору нам треба зробити газове підключення, і ціни там зовсім вже інші, і вони дуже відрізняються від тих, що ми планували. І при цьому вони нам не обіцяють які там швидкі сроки, бо це може ще затягнутися на 2-3 місяці. І взагалі це ми опинилися в такій, я би так казав, патовій ситуації по первинному ринку. Бо зараз сказати, скільки буде коштувати квадратний метр будівництва, не може ніхто. Бо ми не знаємо, яка ціна буде через тиждень на будівельні матеріали. І на даному етапі в нас є такі перепродажі, там вони десь там, ось, ну, так, якщо брати Масани, то там десь біля 20 тисяч гривень за квадратний метр. Але це більш там підігрівають такі програми державні, коли даються там дешеві кошти під 3%, якщо я не помиляюсь, військовим, і вони купляють квартири для свого життя.
А наразі які перспективи взагалі має ринок нерухомості в Україні в цілому? Ну, так і на прикладі Чернігова можна теж пояснити.
Це дві речі. Це перше, це ситуація на фронті, і друге, це закрите наше небо, якщо там буде такий міцний купол, який буде нас захищати, то все буде добре. І взагалі Взагалі дуже складно сказати, що відбувається зараз і що буде завтра, так? Але я вірю в те, що в нас ціни будуть зростати. І вони будуть зростати не тільки тому, що вони будуть зростати, а вони будуть зростати тому, що наша в цілому наша економічна ситуація буде покращуватись. Ну, я розумію, що це звучить зараз дуже нагло, але нам <laughs> обіцяють допомогу, і її дають наразі, і будь-яка допомога, вона залишається в країні. І це будуть якісь відсотки чи в налогах, чи які такі відрахування, чи якісь зарплати. Все це буде залишатися в країні. І все це, якщо воно залишається в країні, то воно, звісно, буде нас робити багатшими, і ми будемо купляти більше.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, наразі є доцільність купувати квартири, взагалі житло, наприклад, в Чернігові, прикордонному місті?
Я вважаю, що зараз саме гарний час для купівлі нерухомості. І я в це вірю. В нас є дуже амбіційні проекти, які ми бажаємо добудувати. Це Capital Tower біля Макдональдсу, 4 вежі біля Градівської. І ми знаходимося у місті, і в нас працює відділ продажу, і ви можете зателефонувати в будь-який час. Відділ продажу працює, звісно, кожного дня до 6 години. І буває, звісно, бувають такі якісь там зриви з телефонним зв'язком, в зв'язку з тривогами, але ми на місці і будемо і піклуємось про кожного, і ми піклуємось про кожного клієнта. Будь ласка, дзвоніть до нас, звертайтеся. В нас наразі ще є квартири, які ми можемо вам запропонувати до продажу. І ми чекаємо, коли завершиться ця гидотна війна, і добудуємо всі наші проекти, і добудуємо всі наші вже заплановані ЖК і в центрі, і на окраїнах міста.